Далі про заяви Дональда Трампа. Сполучені Штати нібито готові взяти сектор Гази під свій контроль. Це заява американського президента Дональда Трампа напередодні. Він переконаний, що якщо Штати контролюватимуть регіон, то нестимуть відповідальність за демонтаж, це цитата, усіх небезпечних нерозірваних бомб і іншої зброї на цій території.
As far as Gaza is concerned, uh, we'll do what is necessary.
Що стосується Гази, ми зробимо все необхідне.
If it's necessary, we'll do that.
Якщо це необхідно, ми зробимо це.
We're gonna take over that piece and we're gonna develop it, create thousands and thousands of jobs.
Ми візьмемо цю частину і будемо розвивати її, створюючи тисячі робочих місць. І це буде те, чим зможе пишатися весь Близький Схід.
And it'll be something that the entire Middle East can be very proud of.
Тому Сполучені Штати з їхньою стабільністю та силою, особливо силою, яку ми розвиваємо протягом останнього часу, будуть чудовим хранителем чого, що є дуже-дуже сильним, дуже важливим для регіону, а не лише для всього Близького Сходу.
But uh, everybody feels that continuing the same process that's gone on forever, over and over again, and then it starts, and then the killing starts, and all of the other problems start, and you end up in the same place, and we don't want to see that happen.
Ми знову матимемо тисячі робочих місць, і вони знайдуться для всіх, не для певної групи людей, а для всіх.
So by the United States, with its stability and strength, owning it, especially the strength that would
Більшість іноземних держав засудили подібну заяву, ба більше виступили з такими деклараціями про неможливість подібних слів і інсинуацій. Але є але. Ігор Семиволос долучається, це виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, добрий день.
Але Бенджамін Нетаньяху, який безпосередньо стоїть праворуч від Трампа і став першим іноземним лідером, який візитував в Білому домі після інавгурації Дональда Трампа, цього разу він сказав, що подібна заява і подібне рішення може змінити хід історії. Отже, як ви розцінюєте заяву Трампа з м, ідеєю перетворити сектор Газа на близькосхідну рів'єру і розмінувати всю ту територію, реакцію Ізраїля і до чого це може призвести?
Я розцінюю це як фантазії Трампа, не більше того. Я думаю, що вже речник Білого дому спробував цю ситуацію дещо пом'якшити, принаймні стверджує, вона стверджує, що ніяких інтервенцій Сполучених Штатів Америки в Газу не передбачається. Тобто, відповідно, можна оцінювати, що формулювання Трампа, як завжди, ну, принаймні останнім часом, це скоріше міркування на тему, ніж серйозно продумана політична заява.
Чи можемо говорити, що це така собі прово... своєрідна провокація і підготовка до чогось іншого? А якщо це підготовка до чогось іншого і там будуть інші актори і актори, то хто в що гратиме?
Ну, дуже дивно, розумієте, провокувати етнічними чистками – це занадто, як кажуть, е, е, сміливо, навіть для Сполучених Штатів Америки.
Як ви розцінюєте ситуацію з палестинцями, переселенням Ізраїль і тут же ж на мільярди доларів озброєння допомоги, Єгипет, пробачте, Єгипет мала на увазі. Оця от лінія, що з одного боку ми пропонуємо за очі, я, ми, я маю на увазі, Трамп пропонує Єгипту прийняти палестинців, палестинських біженців у себе, а з іншого боку тут на мільярд доларів дає озброєння Єгиптові. Це спроба підкупу чи що?
Ну, справа в тім, що е, Сполучені Штати Америки відповідно до Кемп-Девідських угод е, мають фінансувати і надавати військову підтримку Єгипту і Ізраїлю. Тому е, це ніяким чином не стосується е, безпосередньо ситуації з палестинцями. Переселення палестинців е, або е, те, ну, як воно сформульовано, і не тільки вчора, а сформульовано декілька разів, Трамп повертався до цього. Це, в принципі, нічого інше, як етнічні чистки. Тому тут як я можу ставитися? Погано, звісно.
Ще давайте про погрози. Трамп пригрозив Ірану знищенням. Американський президент заявив, що відповідне доручення він залишив радникам на той випадок, якщо Тегеран захоче вбити його, ну, тобто Дональда Трампа. За даними агентства Associated Press, Трамп вже підписав указ, який закликає уряд чинити максимальний тиск на Іран, бо федеральна влада роками відстежувала саме іранські погрози на адресу Трампа та інших посадовців адміністрації. Але, знаєте, погрози погрозами, в той же час з'являється історія, яка свідчить про те, що Трамп висловлює бажання укладати мирну ядерну угоду з Іраном. І я зацитую. «Я хочу, щоб Іран став великою країною, але він не може володіти ядерною зброєю». То як же ж розцінювати, з одного боку ми погрожуємо тим, хто нам погрожує, а з іншого боку йдеться про те, щоб Іран ставав великою країною. Про що мова?
Ну, формально Іран ще не є ядерною державою, да? Тобто, в принципі, формально, да.
Формально.
Тобто, в принципі, Сполучені Штати Америки можуть, ну, як стверджує Дональд Трамп, можуть розпочати активні переговори з Іраном, які допоможуть Ірану стати великою країною. Ну, це про це казав і Обама у п'ятнадцятому році. Ми знаємо, куди були спрямовані ресурси цієї ядерної угоди на експансію іранську. Ну, очевидно, і Дональд Трамп критикував цю угоду, і більше того, вони вийшли з цієї угоди і, відповідно, наклали санкції на Іран. Ну, а що зараз? Ну, я не знаю. Тобто, проблема полягає в тому, що погрожувати, звісно, можна, але Це, такі погрози мають мати чітку і зрозумілу мету, і головне, щоб протилежна сторона розуміла, що ці погрози можуть бути використані. Тобто Сполучені Штати Америки до цього моменту застосовували весь інструмент санкцій проти Ірану, хіба що не блокували затоку, але я думаю, що це практично неможливо.
Пане Ігоре, я...
Е, да.
Так, так, продовжуйте, прошу.
Ні-ні, і, і, і це означає, що знов таки, поки Трамп не буде спиратися на реалістичний сценарій, це буде так само, як і в випадку з Газою.
Давайте проговоримо про Туреччину. Як вам виглядає активність Туреччини саме як регіонального лідера, причому одразу на кількох фронтах? І як ви розцінюєте трансформацію ролі прагнення миротворця, Туреччини як миротворця в, у війні між Росією і Україною внаслідок її включення безпосередніх процесів в сирійські або інші на Сході? Україна перестала бути цікавою Ердогану?
Е, ну, очевидно, ні, Ердоган, для Ердогана за, якби роль миротворця залишається цікавою. Ні, якщо він побачить місце Туреччини в цьому процесі, він до цього приєднається. Але справді зараз у нього інші проблеми, інші завдання, інша, і інший порядок денний. І більше він, звісно, приділяє зараз увагу Сирії, тим більше, що там для Туреччини спостерігається хороший прогрес. І тому, звісно, вони більше, власне, зосереджені на цих питаннях.
А що стосується Туреччини в Сирії, як ви розглядаєте подальший розвиток подій? На що ще, на що ще спроможеться Анкара?
Ну, я думаю, ну, ключове питання – це курдське питання в Сирії. Яким чином воно буде розв'язано, зрозуміло, воно не може бути розв'язано без консультацій Сполучених Штатів Америки. Військ, війська Сполучених Штатів перебувають в цьому регіоні, і це, очевидно, може статися після консультацій з Дональдом Трампом і, відповідно, рішень Сполучених Штатів Америки вивести свої війська. Паралельно з цим, звісно, відбувається тиск Туреччини на курдські збройні загони і переговорний процес доволі інтенсивний між владою в Дамаску і представниками курдських, курдських сил самооборони і демократичного, демократичних сил Сирії, які контролюють пів, північно-східний регіон Сирії. От. Чим це закінчиться, ну, важко сказати. Поки що переговори не дали того результату, на який розраховував Дамаск. І принаймні Ашара Теперішній президент Сирії Ахмад аш-Шара, він заявив в нещодавному інтерв'ю Economist, що в принципі Сирія не розглядає можливості утворення федерації, федеративних земель якихось, тобто мається на увазі курси, курських федеративних земель. І максимум, що Дамаск може запропонувати, це місцеве самоуправління, тобто децентралізацію і врахування культурних особливостей і національних прагнень курдів. Отже, поки що навколо цього тривають дискусії. Цілком можливо, що от протягом, там, скажімо, місяця-півтора буде вже визначено рішення, чи будуть здійснені якісь військові операції проти курдів, чи курди все-таки погодяться на план Дамаска і об'єднають провінції, які вони контролюють, з рештою території Сирії.
Пане Ігоре, маємо буквально півтори хвилини, але не можу спитати про Сирію. Що ви спостерігаєте? Оце от прагнення від Росії компенсацій і видачі Асада. Ну, Кремль, в принципі, не відреагував жодним чином і ніяк. То компенсації які мають бути? Чи порахована сума, чи в чому має бути вираховано це? І чи вийде м, сирійській новій владі зробити так, щоб не взаємодіяти з Росією і не заплямуватися е, в взаємодіях з Кремлем або бізнес as usual?
Ну, по-перше, давайте зрозуміємо, що компенсації будуть виплачуватися в доларах, зрозуміло. Інакше Трамп накладе на Сирію санкції. Да? От. А, а якщо ми говоримо про розмір компенсації, то він величезний, оскільки Росія впродовж громадянської війни, воюючи на боці Башара Асада, знищила величезну кількість сирійських міст. Ну, ясна річ, що ця вимога непід'ємна, так само, як і вимога видати Башара Асада, принаймні станом на зараз. Тому вимоги, які висунула Сирія, це з одного боку вони абсолютно, при, абсолютно справедливі. І сирійці в, в тому стані, в якому вони перебувають зараз, тобто не маючи достатньо сили і, і для того, щоб контролювати всю територію і діяти більш рішуче, вони поводять себе обережно, в тому числі в переговорах з Росією.
Пане Ігоре, вам спасибі. Ігор Семиволос, це виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Далі ми згадуємо, що вся Україна в зоні повітряної тривоги.